войти з, може, з мобільного телефону, так?
Угу.
Ну, тоді, тоді презентацію ви не зможете показувати, але вона у нас буде.
Продумайте, можливо, мобільний, мобільний інтернет використати.
Тобто,
Да. Телефон, планшет, мобільний телефон, от і таким чином, от, то, мобільний інтернет, і таким чином можна вийти із положення.
Угу. Добре, дякую.
Я вибачаюсь,
ну, єдине, що вона не...
я вибачаюсь, для,
Можна я до, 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 до...
да, для всіх абітурієнтів, у кого немає світла, будь ласка, якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати в академію, де постійно є світло, є інтернет, і ми проведемо іспити у нас в академії.
Зараз.
Добре, дякую.
Да, нема за що.
Ну, це, це варіант, да, можна приїхати, звісно, але ще раз кажу, якщо у вас не буде світла, але є мобільний телефон, ви по ньому можете з нами зв'язатися в, в класі, але просто ви не зможете презентувати свою, своє портфоліо. Але ми вам просто будемо ставити запитання, які нас будуть виникати, і ви нам відповісте. От і все.
Пані Олена вон приєдналася до нас, то, можливо, до неї будуть запитання.
Ну, я тоді, мабуть, просто розкажу о, про технічну частину.
Ну, розкажіть, розкажіть.
Для наших бакалаврів, які закінчили бакалаврат академії, ви всі працюєте, працювали вже, знаєте, як працює Google аккаунт, але хочу наголосити, що для абітурієнтів ми створюємо нові тимчасові аккаунти. Потім, після складання іспитів, ці аккаунти видаляються. І ви далі будете працювати зі своїм бакалаврським аккаунтом, він буде просто перенесений в іншу групу, в інші, ну, він буде продовжуватися у вас вже як магістерський. Ті, ті, хто не вчився в академії, ви так само отримуєте аккаунт абітурієнта, з ним здаєте іспити вступні. Після цього цей аккаунт буде видалено, а ви, якщо ви все добре здали і вступили, ви отримуєте вже аккаунт студента НАОМА. Він буде виглядати дещо інакше. Якщо аккаунт абітурієнта складається з цифр і букв, то аккаунт студента НАОМА буде ваше ім'я, прізвище латиницею, і так само буде підписано.
Е, Це головний момент. По-друге, е, тих, ті, хто мають, по-моєму, у вас двадцять другого чи двадцять третього вже перша, перший потік буде йти. Е, Я вже сьогодні розіслала е, доступ, ну, розіслала дані для доступу до аккаунту. Е, Там є всі інструкції. Е, Це Google, ну, в нас е, наші аккаунти абітурієнта, ну, взагалі аккаунти НАОМА, це е, корпоративні аккаунти Google. Тобто вони працюють так само, як і Gmail. Єдине, що величезне прохання, е, синхронізуйте аккаунт з Chrome. Навіщо це потрібно? Е, Ви в Classroom, коли відкриваєте завдання, кожна нова вкладка вас буде перекидати знову на основний аккаунт. Якщо ви просто додали до Chrome, який синхронізований з Gmail, свій аккаунт НАОМА, то вас кожен раз буде перекидати в Gmail, і ви будете, і ва-, і ви не будете мати доступ до свого портфоліо. Ну, тобто вам треба буде весь час перемикатися на аккаунт абітурієнта вручну. Я, в принципі, даю вказівки, де це подивитися і як це виправляти, але, ну, це проблема, і в мене весь час пошта забита запитами дати доступ з лівих аккаунтів до якогось аккаунту, до презентації абітурієнтів. Це значить, що вони не виконали вказівки. Тому будьте уважні, будь ласка. Це головний момент. Ну, коли ви заповнюєте презентацію, я сподіваюся, ви з Google презентаціями вмієте працювати. А, у вас, у вас там немає шаблону, це в творців живопису і у вас просто презентацію, ви просто... А, у вас, у вас, значить, ні, у вас взагалі все простіше, ви просто приєднуєтеся.
Ні. У нас, у нас, у нас є приклад, він розроблений приклад, він лежить.
Приклад, так. А, да, шаблону немає. Це, це я вже просто налаштувалася на всіх е, живописців і графіків. У вас просто ви підвантажуєте вже готове. Ну, тоді, в принципі, можливо, у вас не буде таких проблем. Коротше, будьте уважні, дивіться, якщо, можливо, потрапило, потрапив лист спам, лист про приєднання, про дані про аккаунт абітурієнта будуть приходити десь в день, коли за день до того, як у вас має бути завантаження вашого портфоліо, або рано вранці. І одразу у вас буде, ви будете підключені до свого класруму. Так, по-моєму, основне я розказала, чи є до мене якісь питання?
Дякую.
А, і ще е, за, е, за день до е, ввечері або вранці, ну, швидше за все ввечері, перед презентацією у вас буде в класрумі посилання на зустріч і список, ви, в принципі, вам, ви і так його отримаєте і в групі Телеграму, і на сайті вивішується список, і так само в класрумі буде висіти список з часом, в який ви маєте приєднатися. Будьте уважні, приєднуйтеся в свій час. Я, я не знаю, ви вже це обговорювали чи ні, проблему, що якщо ви приєднуєтеся раніше, то ви заважаєте тим, хто ще до вас робить презентацію.
Ну, тут в графіку розписано по п'ятнадцять хвилин на кожного, от є по прізвищам і розписано до тринадцяти п'ятнадцяти.
Добре, зрозуміло. Та, у вас не повинно бути проблем, але не, не пізніше і не раніше, що важливо, бо якщо вам тричі відмовлять в доступі, вас система заблокує і доведеться потім переносити зустріч або перезавантажуватися, ну, це буде всім проблеми. Тому вчасно. Не заважайте попереднім абітурієнтам. Так, до мене ще є питання?
Е, Олена, їм пе- це повідомлення прийде коли? У неділю ввечері чи у понеділок ранку?
Ну, в принципі, я роблю це зазвичай ввечері, але якщо що, то воно точно буде о дев'ятій ранку, ну, за, за годину десь до початку. Воно раніше, в принципі, не потрібно. Ну, список вивішується заздалегідь, він, по-моєму, вже має висіти на сайті. Свій час ви можете подивитися на сайті. Я дублюю його додатково ще в Classroom, просто щоб він був під рукою у вас.
Добре.
Зазвичай, ну, я роблю це ввечері напередодні, іноді, ну, бувають форс-мажори, я можу вранці це зробити, але, звичайно, перед презентацією.
Добре. Там мені Наталія Леонідовна пише, що хтось хоче приєднатися. Я, а я не бачу. А ви не бачите?
Ні, немає, я мала відкрити доступ.
Немає, немає, да. Не бачу також. У нас чотирнадцять учасників приєдналося.
У мене десять.
дев'ять. У мене
десять.
ще десять. От ті, що на екрані, от четверо і десять ще.
Ну,
Ну, добре.
чотирнадцять.
я, я запис увімкнула вже, коли я приєдналася, тому, на жаль, в нас не буде запису для тих абітурієнтів, які пропустили.
Ну, у нас, у нас настільки подр- подробно зроблене це положення, що мені здається, там взагалі питань немає, чесно кажучи.
Там все, все сказано, що треба зробити, в якому форматі і як воно оцінюється. Дуже е, подробно все розписано.
Ну і в класрумі воно вже висить теж додатково, і крім сайту
Ну, і
Ну і все.
академії.
Ну,
тим більше, що цей напрацьований матеріал має бути раніше. От, він не просто.
ну да,
Я вибачаюсь.
що воно не схоже.
Я вибачаюсь, я хочу ще раз повторити всім абітурієнтам, якщо у вас немає світла, якщо у вас якісь проблеми зі зв'язком, будь ласка, в академії постійно є світло і є інтернет. Якщо ви не можете підключитися, якщо ви бачите свій графік вимкнене світло, що у вас іспити попадають на цей графік, будь ласка, ви можете приїхати в академію, і ми зробимо все, щоб ви пройшли іспити у нас в академії.
Так що, якщо нема питань, то давайте закруглятися будемо.
Ну, да, можливо, в кого є ще. Немає? Подумайте. Ну, дійсно, все прописано досить детально, і я думаю, що тут не, не може бути якихось особливих питань.
Якщо будуть виникати технічні питання, звертайтеся у вступну, у приймальну комісію. Є група в Телеграмі, є телефон приймальної комісії. Телефонуйте, мені передадуть, якщо мене буде стосуватися якесь питання. Звертайтеся.
Ну тоді успіху вам всім.
Всім успіхів, міцного здоров'я і гарного дня,
Добре, дякую вам.
До зустрічі.
гарних днів. До зустрічі.
Ну, да.
Гарної днини.
Так, хай щастить.
Крепких нервів.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.